Привіт, шановні форумчани! Як бачите, на вулиці вже осінь, наступає пора опалювального сезону. Хоч ще тепло помірно, але вже пора. На моєму столі внук маркером малює, але фільм, власне, не про це. Про те, як я зробив приставку для опалювання зерновідходами. Оце ось ці зерновідходи. Зробив з 5-мм заліза отаку штукенцію, яка закриває колосники у моєму котлові. Забіжу наперед, що потрібно понасверлювати ще отворів, десь так з кроком сантиметрів по 5 у верхній площині, тому що в кінці відео побачите, що не повністю догоріли відходи. Запхнув його в котел, ідеально все стало. Ну і власне зараз розпочнеться відео, як я розпалював. Розпалив пальником газовим, розгоралося погано, тріскотить наче дрова. Але поступово процес набирав оберти. Як бачите, як швидко нагрівається вода в котлові. Це десь пройшло хвилин, мабуть, 15. Із секундоміром не бігав, не стояв. Ну, правда, і на вулиці тепло, 24 градуси було. По звуку шумить добряче, а такого відблисків полум'я не особливо. Я думаю, якби туди накидав дров, а потім зверху насипав цих відходів, то було б краще і швидше пішов би процес горіння. А це вже трохи пізніше. Десь хвилин через 25 від початку старту. Спробував заглянути телефоном, що там відбувається. Відблиски полум'я. Ну і гул.
І ще, бачите, температура зросла радикально і горіння йде майже на максимум. На дворі диму взагалі нема з димаря. Дим тільки був, коли розпалював, а решта взагалі не видно. Довелося включити циркнасос між котлом і ТА, тому що температуру погнало радикально вперед. Довелося випробування припинити. Закрив усе, тому що котел закипів. І це десь приблизно, ну, десь за, я не знаю, година 20, година 30. Ну, це, власне, мій мішок 1,5 кубовий. Доки монтував відео, привіз іще одного. Так, ну і це вже потухло все. Котел майже охолонув. Подивимося, що там всередині. Як бачите, по центру зерновідходи майже не згоріли. Для цього і потрібно там понасвердлювати отворів, що я зроблю трохи пізніше. На цьому все. Бувайте здорові! Кому що цікаво, пишіть на форумі, відповім.